Продовжуємо наш трудовий день. Ну, сьогодні що? Андрюша трактором поки. Ну, треба реставрувати, е, так сказати, е, гітару прицепа переднього ведущого моста два П Т С чотири. Ну, так як розбило, е, розбило коніческу, конічний отвір, це тут кріпляться е, рульові тяги. От одна сторона отлично, а другу розбило. Ну, що ми робимо? Так як координатно розточного в нас нема і сверлільного великого нема, ми до цього діла використовуємо е, токарний станок один К шістдесят два. Вставили фрезу, досталась вона мені від Григорія Івановича, браташа, покойний вже токарем робив у нас в мастерській. От, вона під конус заточена, але тільки більшого діаметра, так як ну, всю сільхозтехніку, як ви розумієте, ремонтували в мастерській. І там треба було використовувати свій інструмент, специфічний. Вона підточена за конус. Зараз ми це все діло на токарному станку трошки розсверлимо, потім зробимо конус мідний, вставимо полуавтоматом, обваримо, мідь виб'ємо, і буде у нас посадочне місце під оцей палець. Ну, от і займаємося. Ну, на нього, як в этом самому написано в інтернеті, що це гітара переднього ведучого моста. Ну, а всі ж на нього, хто трапеція каже, хто поворотний механізм, ну, всі ж по-разному. Хто зна, що по-научному воно так. Ну, в общем, продовжуємо працювати. До сверлів там залишилося у нас міліметрів вісім. Надо висверлити до кінця, бо розбиті були обидві сторони. Максимально, наскільки ми проточуємо, це тридцять міліметрів. Ну, якраз буде достатньо стінки три міліметри, щоб ми оце все діло заварили. Тоді конус мідний виб'ємо, і в нас вийде такий отвір. Продовжуємо. Піджимаємо. Піджимай, піджимай. Піджимай, піджимай. В цю сторону. Один. Ще один оборот і буде достатньо. Піджимай, піджимай. Оп.
Оце і все. Все. Знімаємо приспособу. І так, конус робимо мідний, тому що будемо обварювати, до міді воно не пристане. Робимо конус такого ж діаметра, як у нас конус на тому шарнірному пальцеві. Ну, використовуємо паяльник. Це раніше наші батьки, діди паяли, то не було електричного, розігрівали їх на паяльній лампі. І от виходить так, що болгарочкою відрізали, от такому він стані був. От. А тепер за конуса, в конуса, зараз проточу на двадцять п'ять, зроблю конус. Так як ця сторона буде двадцять п'ять, а кінець буде двадцять на конус. А потім по нормальному, як кажуть, по тому прокалібруємо і будемо вже варити. Ну, вам покажу. Виточили конус. Ну, по цьому образцу. Отак от він виглядає якраз заподлицо. Люфта тут ніякого немає. Ну, понятне діло, тут. От. Но изначально, от тут розмір такий, що я можу приварити, а з обратної сторони, з обратної сторони надо отвір увеличувати. От я щас, щас я його, потому що там не получится качественно проварити. От, як ви бачите, оце отак от. І от проволочка тільки-тільки, значить, шарошкою. Щас я це все діло, отвір хоча б до половини, зроблю його конусним. Ну, щоб можна було проволочкою проварити. А так воно вверх завариться, а там буде пустота. Ну, для цього діла, значить, конус на кінці двадцять, тут двадцять п'ять. Е, Розстояння тридцять п'ять міліметрів. Значить, получається, на станку виставив чотири градуса. чотири градуса конус. Ну, якщо по станку дивитися, от воно, Андрюша. Вон, е, чотири градуса, видно там. Зараз я виставляю все по нулях, поставив шарошку, зараз ми конусок от до цього моменту розширимо і будемо робити процес наварювання чи наплавляння. Ну, от так. Поїхали. Оце отак нам треба заварити. Ну, зараз будемо пробувати. Якщо у нас вийде вверх-вниз, може там посередині буде трошки пустота, нічого страшного. Робить воно буде. Но факт той, що треба. Значить, Андрюша, треба зараз буде придавити тут, щоб воно не збилось, поки я там прихватю. І все.
Зробили, значить, гітару. Ну, получилось довольно таки і неплохо. Оце часть, ця часть, що реставрували. Як бачите, отвори одинакові. Я тут планірнув ще болгарочкою трошки. І от дивимося, настільки воно виглядає тут і настільки виглядає тут. Ну, якщо його перевернути, опа, так, то виходить і тут. Як ви бачите, оцей той, що ми реставрували, а це ж уже ж е, рідний. Ну, конуси, конуса получилися отлично, тому що, от дивіться, до цього моменту воно вставляється. І люфта ніякого тут нема. І точно так же ж тут, бачите? О. Ну ще, люфта нема. Все. О, гаєчка задали, конус там, ну, чотири градуси, як я говорив. Так що все, зараз будемо дзвонити. Нехай Микола Іванович приїжджає, забирає. Все. От так.